Всім привіт! Знайомтеся, це новинка від Vitals. Акумуляторна ланцюгова пила Vitals A K Z вісімнадцять двадцять N Kit. І давайте про неї детальніше. У комплекті ми маємо саму пилу, акумулятор вісімнадцять ват на дві ампер-години та зарядний пристрій. Все, що потрібно, аби одразу приступити до роботи. Подивіться, яка вона компактна і легка, лише два кілограми. Ідеально навіть для роботи однією рукою. А завдяки прорезиненій рукоятці пила зручно лежить у руці. Ця модель оснащена автоматичною системою змащування ланцюга. Об'єм бака тридцять п'ять мілілітрів. Цього достатньо для тривалої роботи без додаткових налаштувань. Потужний безщітковий двигун забезпечує швидкість ланцюга сім і шість метрів на секунду. Пила легко справляється з деревиною різної щільності, навіть із твердими породами. Акумулятор на дві ампер-години дозволяє працювати тривалий час без підзарядки. А система контролю заряду захищає батарею від перегріву. Vitals A K Z вісімнадцять двадцять N Kit – це поєднання мобільності, потужності та зручності. Чудовий вибір для дому, саду чи будівництва.